Привіт! Приготуємо сьогодні австрійський штрудель з яблуками. Це дуже смачний і водночас бюджетний десерт. Штрудель має ароматну хрустку скоринку і соковиту начинку. До речі, в давнину в Австрії женихи обирали собі наречену саме по умінню готувати цей штрудель. Для тіста нам необхідно 250 грамів борошна, 1 яйце, 2-3 столові ложки соняшникової олії, дрібка солі, 3-4 столові ложки теплої води, 2 чайні ложки 9% оцту, вершкове масло грамів 30 для змащування. Всі інгредієнти змішуємо та замішуємо щільне тісто, схоже на пластилін. Ось таке виходить тісто. Тісто повинно мати консистенцію пластиліну, щоб можна було легко його розкатати в тонкий шар. Для начинки необхідно взяти від 800 до 1000 грамів яблук, панірувальні сухарі 100 грамів, 100 грамів нарізаного мигдалю, 100 грамів цукру, цедра одного невеликого лимона, пів чайної ложки кориці та 50 грамів вершкового масла. Вкладаємо в миску, накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце на 30 хвилин. А поки що приготуємо начинку. Яблука потрібно очистити від шкірки та нарізати тонкими ломтиками. Панірувальні сухарі обсмажуємо на вершковому маслі та додаємо невелику кількість цукру. Розкачуємо тісто якомога тоньше, тонким шаром приблизно 1 мм. Змащуємо тісто вершковим маслом. Це співає мій син. Очікує, коли буде готовий штрудель. Отак, все гарно змащуємо вершковим маслом розтопленим, а зверху посипаємо панірувальними сухарями та розрівнюємо рівномірним шаром.
Тепер на сухарі викладаємо яблучка та розрівнюємо. Далі викладаємо на яблучка подрібнений мигдаль, ізюм, цукор, змішаний з корицею та лимонною цедрою, та загортаємо у рулетик, защіпуючи краї щільно. Викладаємо рулетик на деко, змащене олією, та випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 45 хвилин, періодично змащуючи зверху наш штрудель розтопленим вершковим маслом. Ось такий вийшов штрудель, він просто неймовірно пахне, я посипала його цукровою пудрою та чекаю, поки він трошки остигне. Ось такий виходить штрудель в розрізі. У нього дійсно хрумка скоринка та багато начинки соковитої, яка не витікає. Це один із моїх найулюбленіших рецептів. Цей штрудель можна їсти як в теплому вигляді, так і охолодженим. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.